Кути в просторі. Отже, кутом між двома прямими, що перетинаються, є менший з утворених кутів. Тобто, от у нас є дві прямі А і Б, перетинаються в точці О, менший з цих кутів і буде кутом між даними прямими. Якщо дві прямі паралельні, то кут між ними дорівнює 0 градусів. Прямі кут між якими 90 градусів називають перпендикулярними. Кут між мимобіжними прямими – це кут між прямими, що паралельні даним і перетинаються. Тобто, якщо у нас є дві мимобіжні прямі А і Б, то ми можемо, наприклад, провести для прямої Б пряму паралельну, але щоб вона пряму А перетнула. От ми проводимо, наприклад, пряму Б1 паралельно до Б. Тому вже кут між прямими А і Б1 і дорівнює куту між мимобіжними прямими А і Б. Далі поговоримо про кут між прямою і площиною. Кут між прямою і площиною – це кут між прямою і її проекцією на цю площину. Тобто, якщо у мене є пряма А, яка перетинає площину альфа в точці О, то я візьму будь-яку точку на цій прямій, нехай це буде точка М. З цієї точки проведемо перпендикуляр до площини альфа, наприклад, MH. Тоді OH – це проекція прямої А або похилої МО на площину. І кут між похилої проекції, от він цей кут, кут MOH, це і буде кутом між прямою і площиною. Якщо пряма паралельна до площини, то кут між ними дорівнює 0 градусів. Якщо кут між прямою і площиною дорівнює 90 градусів, то такі пряма і площина перпендикулярні. Фігуру, утворену двома півплощинами, які мають спільну пряму, що їх обмежує, називають двогранним кутом. Півплощини називають гранями кута, а спільну пряму – ребром кута. От у нас двогранний кут. Півплощина альфа-бета, які перетинаються по прямій С. Це ребро кута. Площина, яка перпендикулярна до ребра двогранного кута, перетинає грані цього кута по двох прямих. От, наприклад, А і Б Це дві прямі, по яких площина гамма перетинає грані двогранного кута, а ця площина гамма перпендикулярна до прямої С. Так от кут між оцими прямими А і Б, от він цей кут, і називають лінійним кутом двогранного кута. За величину двогранного кута якраз і беруть величину його лінійного кута. Тобто, щоб побудувати кут між площинами або лінійний кут двогранного кута, можна на ребрі кута взяти точку, будь-яку точку, і потім провести прямі перпендикулярні до ребра кута в кожній з граней кута до цієї точки. Кут між цими перпендикулярами і є лінійним кутом цього двогранного кута. Інший спосіб побудувати кут між площинами – це взяти, наприклад, точку в одній з площин, з цієї точки провести перпендикуляр до іншої площини, от АО перпендикуляр до площини бета, потім, наприклад, з точки О провести перпендикуляр до прямої С, до ребра, нехай це буде OH, перпендикуляр до С. Тоді за теоремою про три перпендикуляри AH також перпендикуляр до С. І кут між AH і OH, от він цей кут AHO, і буде кутом між площинами або лінійним кутом двогранного кута. Кут між паралельними площинами вважають рівним 0 градусів, а якщо кут між площинами дорівнює 90 градусів, то такі площини називають перпендикулярними площинами. Відстані в просторі. Відстань завжди пов'язана з перпендикуляром, який проводиться. Отже, якщо у нас є дві паралельні прямі А і Б, то для того, щоб знайти між ними відстань, ми маємо знайти довжину перпендикуляра до даних прямих. Тобто ми беремо довільну точку на прямій А, наприклад, з цієї точки проводимо перпендикуляр до прямої Б, і от довжина цього перпендикуляра AH і буде відстанню між даними прямими. Якщо у нас є пряма паралельна до площини, то для того, щоб знайти відстань між ними, ми робимо аналогічно. Вибираємо точку на цій прямій, з цієї точки проводимо перпендикуляр до площини, і потім довжина цього перпендикуляра і буде відстанню. І аналогічно знаходиться відстань між двома паралельними площинами. Тобто, якщо у нас є дві паралельні площини, вибираємо довільну точку на першій площині, з цієї точки проводимо перпендикуляр до другої площини і знаходимо довжину цього перпендикуляра. Це й буде відстань.
І окреме поняття – це відстань між мимобіжними прямими. Відстань між мимобіжними прямими – це довжина їх спільного перпендикуляра. Тобто, за означенням ми маємо якимось чином будувати перпендикуляр і до однієї, і до другої прямої, і, відповідно, довжина цього перпендикуляра і буде відстанню. Більш практично відстань між мимобіжними прямими знаходять таким чином. Ми можемо одну з мимобіжних прямих помістити в площину, яка паралельна до іншої прямої. Наприклад, от у нас А і Б мимобіжні прямі. Я проводжу площину, якій належить пряма Б, і ця площина, нехай це альфа, має бути паралельною до прямої А. І от тоді далі знаходжу відстань від прямої до паралельної площини ось таким чином, і це й буде вважатися відстанню між мимобіжними прямими. Або можна ще інший спосіб використати, це кожну з даних прямих помістити в площини, які між собою будуть паралельними, і знову ж таки знайти відстань між паралельними площинами. Це і буде відстанню між мимобіжними прямими. І ще є досить цікавий спосіб знаходження відстані між мимобіжними прямими. От якщо в нас є, наприклад, дві мимобіжні прямі А і Б, то ми робимо таким чином. Спочатку ми проводимо площину, яка перпендикулярна до однієї з мимобіжних прямих. Ну, наприклад, до прямої А ми проводимо площину альфа таким чином, що А перпендикулярна до альфа. І потім кожну з цих мимобіжних прямих проєктуємо на дану площину лініями, які паралельні, наприклад, до прямої А, до тої прямої, яка перпендикулярна до площини. Звісно, пряма А спроєктується в точку на площині, а пряма Б спроєктується в якусь пряму B1 на площині альфа. А потім ми знаходимо відстань від точки А до цієї прямої B1, тобто перпендикуляр проводимо АH до прямої B1. І довжина цього перпендикуляра і буде відстанню між даними мимобіжними прямими.